Невловимі чоловіки у прикарпатському селищі Перегінськ напередодні оголошення мобілізації майже не залишилось представників сильної статі. Усі масово виїхали за кордон. На сільських вулицях переважно жінки та діти. Чоловік Наталі уже майже рік працює у Хабаровську.
Ну, у нього не такий контракт, рік відробить, тоді приїде.
І дарма, що ворожа держава, в рідній країні роботи просто не знайшлось. Володимир ще рік тому працював в Росії. Тепер країна-агресор серед заробітчан не так популярна, і справа не лише в патріотизмі.
Зараз на Росію мало хто їде. Рубель там впав, страшенно впав.
У Росію чи в Європу з прикарпатського селища добратися не так важко. Місцеві розповідають, з центру щотижня відправляються рейсові автобуси. Ярослав уже на валізах, повістки вирішив не чекати.
Ну, мені поки повістки нема, то значить, може їхати чи ні, в мене діти, в мене сім'я, що мені робити?
Понад 20 автобусів з чоловіками, потенційними захисниками вітчизни. Інтернет гуде про спробу зірвати мобілізацію на Прикарпатті. Дружини заробітчан не приховують обурення.
У нас є сезон, у нас люди працюють по пів, по 9 місяців на роботі, аби прогодувати сім'ю. У мене дочка, студент другого курсу, платник.
Так, а що це наприклад?
От за що я заплачу за навчання, як я не зароблю грошей, бо я не маю де, а чоловік не поїде. Ну що нам всім вмирати?
У сільраді кажуть, Перегінськ вже десятиліттями село заробітчан. Місцевих чоловіків військові прозвали невловимими. Вручити повістку тут проблема навіть у мирний час.
Я приходжу до хати, є жінка, є діти. Нема чоловіка вдома, чоловік на сезоні. Жінка мені каже, приїде за 3 місяці. Ну що я можу зробити?
Що робити з невловимими чоловіками, вирішать в обласному комісаріаті, а поки заспокоюють: масовий від'їзд заробітчан план мобілізації не зриває.
Якщо було на сільську раду навантаження, я допускаю, 10-15 чоловік, не більше. Я думаю, що на відсотків 90 виїхала якраз категорія військово зобов'язаних, яка підпадала по мобілізації.
Перегінських заробітчан перевіряють військові та правоохоронці. В селі призначили перевірку.